Оформлення паспорта, реквізити, оце він, так?
Угу.
А для дитини ось.
Андрій Михалець з Лав до Сосниці привіз дружину та доньку для отримання закордонних паспортів. Про те, що відділ міграційної служби відкрили в центрі громади, дізнався з інтернету.
У Фейсбуці почитав, що графік роботи такий-то, такий.
Для чотирьохрічної Варвари стільчик занизький, тому дівчинку саджають на стоси паперів.
Спеціальні пуфіки такі, ну ще не готовий.
Все, що не встигли придбати, буде пізніше, пояснює адміністраторка паспортного столу Ірина Єрмоленко. Відділення міграційної служби тут відкрили напередодні минулого року за кошти громади. До цього державне відділення міграційної служби укрупнили і перенесли в сусідню Мену понад рік тому.
Дзвонков скільки було, що питали, що надавала консультації по телефону, <laughs> куди можна поїхати, що куди швидше.
Жителі громади їздили в Мену або в Корюківку. Олена Крот згадує, як минулоріч оформляли паспорт старшій доньці в Корюківці.
Корюківка від нас по кругу взимку сімдесят кілометрів. Дорожче чи не дорожче? А сюди двадцять п'ять. Ну, звісно, що сюди нам вигодніше. Ну, вигодніше і так як загнали ми з п'яти районів людей, скільки там людей під паспортним столом нас і скільки ми ждали той паспорт. Ми приїхали, ми сорок чоловік було у паспортний стіл. Ну от скільки треба чергу вистояти. І учитати, що і повітряна тривога, і все. Ми стояли, стояли, нас виправили. Ми два часа ще стояли, чекали, поки повітряна тривога пройде. Так це так, як поїхав своїм транспортом, а якщо автобусом, ти можеш і не дочекатися, не управитися на транспорт.
Після закриття в Сосниці відділення Державної міграційної служби було багато звернень до селищної ради, розповідає Андрій Портний.
Багато років воно завжди ця послуга була в громаді. Це ну, для людей страшенний дискомфорт, що треба кудись їхати, отримати паспорт. Нам вдалося залучити донорську підтримку. Тут е, я хочу подякувати фонду е, співробітництва німецького джі ай зет, які дали, допомогли нам з обладнанням. Це десь в районі чотириста вісімдесят тисяч гривень придбали обладнання. Ну і з місцевого бюджету десь в районі ста вісімдесяти тисяч пішло для того, щоб перше придбати, встановити захищений канал зв'язку, відповідне ліцензійне програмне забезпечення.
За власний рахунок в громаді півроку тому відкрили і відділення РАЦСу. Тепер довідку про смерть, народження чи одруження жителі громади також можуть отримати на місці.
Це приїжджали з Киріївки в Сосницю, десь часа півтора ждали автобуса, а потім вже у мене двадцять минут доїжджати. Так же саме з мене, там поки автобус дождешся, щоб доїхати до Киріївки.
А так тут ось приїхала, зараз дитині буду свідетельство про рождение міняти.
Ми приймаємо заяви. Ці заяви передаються у Менський відділ РАЦС, вони виготовляють всі документи, і люди отримують ці документи вже не у мені, а у нас.
За послуги, надані у цих відділеннях, гроші йтимуть у громаду, але тарифи на це встановлює держава і їх недостатньо, щоб перекрити виплати на зарплату персоналу, програмне забезпечення тощо, каже Андрій Портний.
Якщо будемо виходити на нуль, то я думаю, що це досить непогані показники роботи. Держава поступово перекладає на громади видатки, функціонал, послуги і так далі. Це досить непогано. Я вважаю, що громади в змозі якісно надавати послуги своєму населенню, і ми в цьому зацікавлені, тому що люди задоволені, ну, значить, громада працює нормально. Але треба розуміти, що потрібно, щоб держава і, і не забувала перекладувати доходи, тому що коли перекладаєш видатки, треба ж розуміти, що за рахунок чогось воно має бути покрите. Зараз розуміємо, війна, тому ну, беремо на себе.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.